Підвищення вартості проїзду таки затвердили. Вже із 13 серпня у тролейбусі платитимемо 10 гривень, а у маршрутці 14. Утім, таку ціну діставатимуть з гаманця ті, хто продовжить розраховуватися готівкою. Для власників транспортної картки ціна проїзду не зміниться. Таке здорожчання пояснюють вартісним паливом. Водночас, якщо водії почнуть хитрити і сховають валідатор чи ще що вигадають, житомиряни платитимуть ще менше.
Оплатили 4 гривні, обов'язково потрібно повідомити КП «Житомиртранспорт» на гарячу лінію, що там така ситуація, відсутній або не працює валідатор, щоб оперативно підприємство могло вирішити питання, поновити безготівковий розрахунок.
А якщо такі випадки у місті стануть системними, мер обіцяє швидко покарати перевізників.
Я вам можу обіцяти наступне. Якщо ми побачимо системну таку проблему, що люди не можуть скористатися карткою, що валідатор не працює, щось там лента закінчилася, чи хтось щось забув, зберемо виконком і зменшуємо готівковий розрахунок, ну, тариф.
Діставати більше із гаманця будемо і за вивіз сміття. Пояснюють підвищення знову ж таки дорогим паливом. Подекуди ціна за нього зросла вдвічі.
Тариф, якщо раніше за вивезення в платіжках було там 23 з копійками, то зараз буде 28 з копійками. Тобто орієнтовно тариф буде скоригований десь плюс-мінус на 5 гривень.
Ціни цінами, а наближається і навчальний рік. Батьків хвилює питання, як учитимуться їхні діти, чи облаштовані укриття, який план дій в освітян на випадок повітряної тривоги. Згідно з опитуванням, яке нещодавно провела міськрада, у деяких школах міста відпустити дітей на очне навчання готові менше половини батьків.
Є різні школи, є відсоток 60, а є відсоток 20. Тобто це бажання батьків. Я звертаю увагу тих, хто нас сьогодні чує, тому що сьогодні ми говоримо про те, що ми будемо брати стільки дітей в різні зміни, по яким є у нас кількість укриттів.
Заступниця директора департаменту освіти каже, нині працюють у різних напрямках, що робити із тими, хто хоче вчитися офлайн, але у закладі немає укриття, і що з тими, хто виявив бажання залишатися на онлайн-уроках.
Якщо навіть немає укриттів, наприклад, 20-та школа немає укриття, зрозуміло, що ці всі діти, які захочуть вчитися онлайн, вони будуть працювати на базі 24-ї школи.
Активно до перебування дітей готують і укриття. Туди вже потрохи закуповують ковдри, спальні мішки, вогнегасники.
Також міська рада виділила 5,6 мільйонів, які сьогодні йдуть також на укриття садочки шкіл.
Освітяни переконують, аби усім евакуюватися зі школи, чи то школярі, чи то дошкільнята, достатньо до 10 хвилин часу. З наймолодшими у садочках будуть допомагати абсолютно усі працівники. Водночас батькам дають можливість нині перевестись до іншого садочку, якщо у їхньому укриття не влаштовує. А от якщо педагоги нехтуватимуть повітряною тривогою, доведеться відповідати.
І як зараз відносяться, от так, щоб такого не було в школах, не дай Бог.
Ну, от тут, що, ну, бо це вже буде відповідальність вчителя чи директора школи.
Водночас у школах збільшиться вартість харчування. Дітей, батьки яких зараз на війні, переконують у міській раді, це стосуватися не буде.
Батьки будуть платити 450 гривень в місяць, вони платили, а сьогодні вони збільшать на 140 гривень, це буде 586 гривень.
А ще констатують, цього року у місті значно менше першачків. При плані 3127 дітей. Зареєструвалося у школи лише 1900.
Ми прийняли рішення, що всі, хто сьогодні, всі, хто воюють, ці сім'ї ми сьогодні захищаємо. Тому, якщо говорити про сьогоднішніх дітей, яких в середньому у нас, ну, найбільше було 2900, от я зараз можу сказати про липень місяць, то сьогодні з 2900 десь приблизно 700 дітей було пільгових категорій.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.